В зимове міжсезоння на Іллю Крупського претендували гранди українського футболу, а також клуби з-за кордону. В підсумку український захисник обрав Металіст 1925, в який перейде влітку. У лютневому інтерв'ю програмі «Звєров про футбол» Крупський розповів про увагу преси до нього, а також бажання допомогти Ворсклі у другій частині сезону.
Ти розумієш, там в тебе там є якісь пропозиції, ти розумієш, що тобою цікавляться, і ти розумієш, зараз понесеться в інтернеті. Був готовий до цього?
Так, я це розумів, і тому що перед цим вже також було багато там вкидів від журналістів, тому що зараз почав грати і тому так, але нічого, я до цього вже поступово звикаю, тому це нормально.
Ти залишаєшся у Ворсклі. Та як ти зрозумів, що ти залишаєшся в оренді на цю частину сезону? То була розмова з керівництвом харківського клубу, чи все-таки це вирішили без тебе?
Ні, в мене була розмова з харківським руководством, тому що ми зразу про це говорили, що я перейду в клуб вже влітку. Вони дали добро, тому я вже шукав оренду і вирішив, що треба допомогти рідній команді.
А ти перейдеш в клуб влітку, то щоб не це, щоб не грати в першій лізі, та? Ну, щоб була в тебе, щоб ти залишився в УПЛ?
Так, дивіться, головна мета зараз, всі розуміють, чемпіонат Європи влітку, на який ми так довго його виборювали, тому це моя головна була мета – залишитися ще бути на прем'єр-лізі, на виду, так сказати, і прийняти таке рішення, що треба залишитися.
Зараз Крупський вважається одним з найбільших талантів в УПЛ і є кандидатом до національної збірної. Ми розібрали гру Іллі в останніх матчах за Ворсклу і відзначили основні акценти. Якщо вам подобається такий формат, поставте лайк і не забувайте про наших партнерів компанію Favbet. Favbet – гра розкриває тебе.
Одна з основних чеснот Крупського – вміння підключатися до атак своєї команди і виконувати якісні кроси. У матчі за Полонію це ледь не принесло результат вже на перших хвилинах. Передача Кане, Крупський вкладає м'яч під удар, але М'якушко хибить. Дивимося ще раз, ось вона, подача від Іллі і завершення від М'якушка. Епізод на початку другого тайму і знову взаємодія Кане і Крупського. Ібрагім пропускає, Ілля обробляє м'яч, виконує високу подачу, ну і далі йде скидка. Наступний момент, класна стінка із Малишем, потім Крупський відкривається, виконує подачу, ну і далі завершення атаки Ворскли. Загалом 4 з 5 подач Крупського у матчі проти Оболоні були точними.
У матчі з Оболонню Ілля впевнено йшов у дриблінг, коли цього потребувала ситуація. Ось тут на прийомі здорово хитнув опонента і розвинув атаку своєї команди. Подачі Крупського були небезпечними і ефективними і в матчі з головним претендентом на чемпіонство. Момент на старті гри з «Динамо», коли після кросу Іллі і удару Кулача киян врятувала поперечина. Бачите, Крупський оцінює ситуацію, класно виконує і далі зовсім трошки не вистачило влучності Кулачу. Ще один подібний пас став гольовим. Скляр ідеально замкнув не менш ідеальну подачу Крупського, і Ворскла зрівняла. Дивимося ще раз цей момент у повторі. Розкішна подача, і далі те, що не зробив Кулач, виконав Олександр Скляр. Ось ще один момент. Розіграш полтавців із кутового і подача Крупського на Салабая. Але тут прекрасну реакцію продемонстрував Нещерет. Загалом 5 із 6 подач Крупського у цьому поєдинку були точними. І це матч проти «Динамо». Випадає з приємної для Крупського статистики хіба матчі з Карпатами. Тут небезпечним був лише ось цей навіс на Ндукве наприкінці зустрічі. Загалом варто відзначити сміливість Крупського у грі на атаку. У матчі з «Динамо» 89% пасів вперед від Іллі були точними. Феноменальний показник.
У інтерв'ю Максиму Краснощокову Крупський розповів більше про бажання зіграти за національну збірну.
Якщо чесно, так, були такі думки після того, як написали, що Тимчик отримав пошкодження. Я вже так трішки, як не то, що хвилювався, але було таке, ну, відчуття десь всередині, що, блін, а чому ні, ну, чому ні, чому не спробувати, чому там не попробувати цю атмосферу. Ну, я вважаю, що там я не наскільки там, <clears throat> ну, неправильно сказати, не слабкіший, але я можу конкурувати з цими гравцями, і я бачу по собі, що все реально, так як само, як і на Олімпіаді це все було. Ну, тому так, трішки очікував, але я не засмучуюсь ні в якому разі. У мене зараз підготовка до Євро, в нас гарний зараз складається колектив.
Трохи більше виникає питань до гри Крупського в захисті. Наприклад, так Іллю легко обіграв Кабаєв і просто пощастило, що ця помилка не стала результативною. Дивимося ще раз у повторі. Кабаєв хитає, виставляє собі під ліву і пробиває зовсім трохи повз дальній кут воріт Ворскли. Крупський висунувся на Кабаєва, але той його дуже легко прокинув. Ну і далі вже завершення від Владислава, але той пробив неточно. Тут Крупський високо зустрічав Кабаєва, той встиг обігратися із Піхальонком. Крупський зумів допрацювати і відібрати м'яч в Олександра.
Ось тут Крупський намагається страхувати, хоча партнер встигав зіграти проти Михайленка і залишає вільного Волошина на фланзі. Відскок до Миколи, і той легко обігрує Іллю один в один. У матчах з Карпатами та Оболонню Крупський частіше встигав вдало зіграти на випередження. Наприклад, у цьому епізоді здорово прочитав передачу Невеса і не менш класно виконав забігання по флангу. Ось бачите, скільки пробіг Ілля, і потім лише отримав передачу від Кане, і далі вже була подача. Але у матчі з львів'янами заробив жовту, яку теоретично можна було б уникнути. Крупський вже наздогнав карпатівця Костенка, але вирішив перестрахуватися і обірвав небезпечну контратаку ціною фолу і попередження. Дивимося, ось тут Крупський просто за плечі схопив суперника і як наслідок заслужена жовта картка від арбітра. А ще звертаємо увагу на велику кількість втрат м'яча Крупського у грі з Карпатами – 16. 9 з них було на своїй половині поля. Це найбільше в цьому сезоні, коли Ілля грав на рідній позиції правого захисника. У матчі з Рухом у Крупського іноді виникали проблеми в грі один в один. На початку поєдинку його двічі технічно обіграв Пастух. На чужій половині поля виходило краще. Тут Крупський здорово випередив Романа і заробив штрафний. Дивимося ще раз. Ось реакція Крупського на передачу. Він випереджає суперника і заробляє на собі фол. У своєму стилі Ілля сміливо грав вперед. Ось тут здорово зіграв на Авдилі, який класно поставив корпус і розвернув атаку Ворскли. Ось тут здорово побачив відкривання Кулача. Той грамотно підставився і заробив штрафний удар. Тут класно по флангу запустив Островського, проти якого свалив Дідик. На зимовому полі арени Львів не найкращим чином виходили подачі. Ось тут Ледвій дуже легко забрав м'яч до рук. А тут довелося подавати з лівої. Захисники Руха впоралися із цим завданням і спокійно вибили подалі. Наприкінці матчу було гостріше, але жоден з гравців Ворскли так і не пробив по воротах.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Напиши у коментарях, чи готовий Крупський до національної збірної і кого ти вважаєш найкращим правим захисником для команди Реброва: Коноплю, Тимчика, Сича чи все-таки Крупського. Ну і безперечно, підтримай цей випуск вподобайкою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.